Вітаю! Давайте подивимося карточку, підказочку на сьогоднішній день. І от прям вийшла така, я спочатку зайшла з позитивом, але вийшла трошки така карта з такими енергіями хвилювання. Да? Хтось, можливо, сьогодні от, або в ці дні, в цей період проживають якісь певні хвилювання, занепокоєння, чи то з особистим зі здоров'ям, чи то в стосунках якісь занепокоєння, чи в роботі. От просто енергії такі, знаєте, як нагнітання. Ваша задача просто не нагнітати, просто проживати, дякувати. І, знаєте, якщо трапляється в вашому житті якась негативна історія, важливо в неї подивитись, важливо її прийняти і подивитися, де ж знаходиться той корінь зла, в чому ж саме знаходиться та проблематика, чому ви зараз маєте такі от болісні проживання. І якщо цікаво, звичайно, пишіть мені в Директ, я спеціаліст системних розстановок, і я вам якісно можу допомогти знайти проблему, ідентифікувати і роз'єднатися з цією зліпочкою для того, щоб у вашому житті не було ніяких проблем, ніяких негод і все було гаразд. Подобаються мої розклади, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок і Фейсбук.